Спробуємо перейти ще до одної теми нагірної проповіді, а саме про милостиню. Нагірна проповідь взагалі унікальна. Там є дуже-дуже багато тем, які в нашому житті зустрічаються щоденно. І, зокрема, про милостиню. Стережіться, це є шостий розділ Євангелія від Матфея, 6 глава, з 1 по 4 стишок. Стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми, для того, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була потаємною, і Отець твій, який бачить таємно, воздасть тобі явно. Отже, милостиня. До речі, милостиня – це дуже в духовному плані річ важлива, тому що милостиня – це є прояв любові, дуже такий відвертий, відкритий, коли ми допомагаємо ближнім нашим, тому, хто має потребу. Але дуже важливо, щоб ця милостиня була не зовнішня і щоб була правильна мотивація. Правильна мотивація милостині – це любов. Коли ми любимо, то хочемо, щоб в людини все було добре, їй допомагаємо, підтримуємо. Ось. Часто це вартує робити таємно. Якщо мотивація не любов, а піар, щоб хтось похвалив, щоб хтось там сказав, які ми добрі, то така милостиня ніякого значення в духовному плані не має. Вона має значення в нашому земному плані. Нас похвалять люди. Скажуть: о, молодець, милостиню зробив, допоміг там. Ось от тому дуже важливо милостиню звершувати правильно. А повторюся, правильна милостиня – це в любові і, можливо, навіть і таємна.
І коли ми говоримо про милостиню, то знову ж таки, навіть наше життя, умови війни також підтверджують, тому що ми всі намагаємося донатити і на Збройні Сили України, і підтримувати один одного, якісь кошти збираємо, чи по храмах навіть. Ось дуже важлива правильна мотивація. Якщо це мотивація любові, в тому числі і до батьківщини, до народу, ми хочемо підтримати армію, чи цих хлопців, дівчат, які безпосередньо на передовій, і цим керуємося, це правильна, ну, мотивація. А якщо людина робить це заради слави, то така мотивація, ну, в духовному плані особливих заслуг людині не принесе, а тільки земну славу. І також хочу сказати, найпопулярніше питання щодо милостині – це що робити, наприклад, коли ми виходимо з храму, а вздовж стіни церковної дуже багато людей, які просять милостиню, як правильно вчинити. І це питання таке дуже, дуже часто люди задають, ніби якщо християнин, треба зі всіма ділитися. Але ну, і мене особисто, от я навіть як ще навчався в семінарії, то це питання також ну, так ставило в тупик. Ось ніби з однієї сторони Христос каже робити милостиню, з іншої сторони стоять люди явно в не дуже тверезому стані і розумієш, що дасиш кошти, і така людина піде, купить собі пляшку там чогось, і ти ще ніби робишся співучасником гріха того. От як себе поводити? І мене це питання особисто мучило до того моменту, поки я не знайшов для себе відповідь у книзі Дідахі «Повчання 12 апостолів». В цьому тексті перших віків християнства є такі слова, що милостиня твоя нехай запотіє у твоїй руці. Тобто ми маємо якісь гроші, чи там монети, чи гроші, то перш ніж дати милостиню, вона повинна запотіти в руці. Це означає, що не можна зразу давати бездумно, без роздумів, просто так. А потрібно давати свідомо, усвідомлено тому, хто дійсно потребує. І не робитися співучасником гріха.
Ось я, наприклад, особисто бачив багато випадків, коли <laughs> людина просила, ніби на цьому були. Це я ще малий був, мене це також вразило дуже. Людина біля церкви на милицях стояла, сиділа, люди всі давали, давали, а потім там цю людину побачили, як вона за містом ішла, милиці собі поклала на плечі і гуляє, там пританцьовує. Тому, звичайно, що кожна людина буде відповідати за свої вчинки. І якщо ми даємо комусь милостиню з мотивів любові, то кому б ми не дали, це також там Бог все бачить. Але коли ми от беремо за основу книгу Дідахі, то ми все-таки бачимо, що навіть милостиня повинна бути відповідальною. І давати треба тій людині, хто дійсно потребує, а не бездумно, невідомо на які цілі. Тому питання милостині так вирішується. І ще одне, це таке вже практичне спостереження, що та людина, якій дійсно потрібно, вона ніколи не буде просити, читаючи якісь там вірші. Ну, так як віршами, там, дайте, будь ласка, такими завченими фразами. Людина, якій дійсно треба, вона схилить очі додолу і буде навіть соромно попросити, але ця людина дійсно буде мати таку потребу. От в такому випадку обов'язково треба допомогти. Це те, що стосується милостині.